Знаєте, є такі дрібні штуки, які одного разу з'являються у вашій машині, і потім взагалі не зрозуміло, як можна було жити без цього раніше. І сьогодні саме про такі гаджети поговоримо. Реально корисні штуки, які зроблять вашу поїздку комфортнішою, безпечнішою і просто приємнішою. Тож давайте подивимось, що варто додати в своє авто в 2025 році. І не забудьте вмоститися зручніше, адже ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Якщо ви колись стикалися з ситуацією, де хтось не найзручнішим способом запаркувався перед вами і не залишив жодного контакту для зв'язку, або ж ви самі неодноразово шукали листок і ручку, аби написати номер для контакту з вами, ну, всяке може бути, тоді вам точно знадобиться паркувальна карта. Наприклад, отака від бренду Proof. В комплекті ви отримаєте корпус поєднання пластику та алюмінію, а також 5 наборів цифр, з яких ви зможете скласти номер для зв'язку з вами, аби за потреби сусід, паркувальник чи будь-хто інший міг вам зателефонувати, аби вирішити потенційну проблему. Самі цифри мають люмінесцентне покриття, тобто світяться навіть у темряві, що робить гаджет більш зручним та універсальним. А якщо ви не в настрої приймати дзвінки, то номер можна легко прикрити. Дуже, дуже зручна штука і насправді не тільки для водіїв. Наступний і, мабуть, навіть незамінний елемент в вашому багажнику – це автокомпресор. І це, направду, багатофункціональний гаджет. Першочергово, звісно, для підкачки ваших шин до необхідного тиску, тому що в дорозі, ну, всяке може трапитися і краще бути передбачливим в поїздках. Підібрати можна, направду, різні варіанти, ті, що працюють від акумулятора, від прикурювача, з ліхтариком або без, зовсім компактні чи більш масивні. Проте головне, щоб ви були впевнені в тому, що в разі необхідності ви не залишитесь з насосом і проблемою наодинці. Але, як я сказав трошки раніше, сам гаджет може бути функціональним, адже можна підкачати колесо велосипеда вашої дитини, м'яч або матрац на відпочинку, і список можливих способів використання насправді може бути, ну, невичерпним. До того ж, коштує такий гаджет, ну, далеко не космічних грошей. І, чесно кажучи, навіть якщо у вас немає машини, то автокомпресор, ну, точно буде не зайвим. Якщо ви часто заряджаєте щось в автомобілі дорогою на роботу, а тим паче, якщо зарядити треба не один гаджет, то вам точно знадобиться автомобільний інвертор. Наприклад, отакий от варіант від бренду Baseus. Дуже зручно, що працює він від звичайного прикурювача в автомобілі, і це дозволяє вам одночасно заряджати декілька гаджетів, як через блок живлення, так і через USB-порт. Портів тут загалом 4, загальна потужність 150 Вт, і це дає вам запас для того, щоб і смартфон зарядити, і ноутбук, і ще й навушники одночасно. Дуже зручно, особливо при далеких подорожах. Захист від перегріву та охолодження тут теж присутні, і загалом це дуже корисна річ, аби не опинитися в ситуації, де ви за містом, на смартфоні 1% заряду і куди далі їхати Незрозуміло. В незрозумілих і критичних ситуаціях краще мати повний заряд просто на всьому. Ну, якщо згадали про зарядку умовного смартфону, то не можу не згадати ніби і базову вже сьогодні річ, але ж необхідно це тримач для вашого смартфону, бо тримати його в руках під час поїздок надто небезпечно. Тому на сайті магазину Кібернетика за посиланням в описі ви можете обрати механічний, магнітний, є навіть тримачі для планшету, все, аби телефон був поруч і не відволікав вас, власне, від роботи, але допомагав. Тут сказати, в принципі, більше нічого. І ще одна незамінна річ в автомобілі – це пилосос, тому що порядок має бути всюди, і хороший автомобільний пилосос точно допоможе вам бути в більш гарному настрої на дорозі. Тут важлива, звісно ж, мобільність, аби він не займав багато місця в багажнику, набір насадок та інструментів, аби дістати в будь-який куточок автомобіля, та, звісно ж, потужність, аби жодна пилинка не мала жодних шансів. Ну і оцінюйте, який варіант вам більше до вподоби, акумуляторний чи той, що працює від умовного прикурювача. Наприклад, бюджетний та компактний пилосос від Conner & Sonner KS-VC20 може підійти багатьом. Тим паче для багатьох людей прибирання в машині – це взагалі окремий вид відпочинку та спосіб відволіктися від життєвих турбот. Коротка байка з реального життя. Знайомі недавно придбали автомобільний пилосос і були супер задоволені, коли з'ясували, що ним можна не тільки машину прибрати, але й умовний мангал роздути, бо в нього є оцей реверсний режим. І не за призначенням вони загалом використовують його частіше. От просто майте на увазі. Направду, ще багато корисних і цікавих речей ви можете знайти за посиланням в описі під цим відео. І це автохолодильники для тих, хто любить їздити на відпочинок за місто чи пікнік, чи просто мати прохолодні напої завжди під рукою за кермом. Звісно ж, різного роду відеореєстратори. І це взагалі той гаджет, який може допомогти вам в найбільш стресових ситуаціях довести свою правоту або ж просто фіксувати ваш маршрут. Це взагалі от та річ, яка зобов'язана бути в автомобілі сьогодні і яку, на жаль, багато хто ігнорує. Також ви можете знайти різного роду мікрофібри, аби протерти до ідеального стану кожне вікно і дзеркало. Авточохли для підголівників теж є, при тому дизайн там такий, що він може працювати як додатковий рівень захисту. Якщо потрібні кабелі для заряджання ваших електрокарів, то ви теж за адресою. Ну і, звісно ж, багато інших деталей, які ви можете знайти за посиланням в описі. І тут, як то кажуть, ну, що його казати, коли воно, звісно. Я дуже сподіваюся, що це відео допомогло вам знайти або ж згадати той елемент, який зробить ваші поїздки ще приємнішими і безпечнішими. Нагадую, що також у вас є промокод ІГОР, який принесе вам безкоштовну доставку при замовленні онлайн, тож не забудьте скористатися ним, як і не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і тицнути на дзвіночок. Вам не складно, нам справді дуже приємно. І дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.